Добрий день, я на співбесіду.
<clears throat> Добрий день, дівчатка. Проходьте, присідайте. Скажіть щось про себе, який досвід роботи?
М, е, Ну, я Оленка, мені сімнадцять років. Е, Я з села Бичів. М, Я крутила свиням хвости.
<clears throat> Добренько. Я зрозуміла. Тако, дівчинко, дивись. Я не знаю, чи ти замітила, але того то є суперперспективна компанія.
Е, Так, я читала, що у вас заробітні плати від тисячі до півтори тисячі доларів. Я таких грошей в житті не бачила. На свинях просто платили п'ятдесят гривень годину.
Добре, дитино. То ти ще раз мені нагадай, на яку то ти вакансію прийшла?
Ну, мама сказала суші крутити.
Е, дивись, тако, перед тобою була дівчинка, вона мені сподобалася, я її взяла. Дивись, та вакансія вже не є актуальна, але я маю для тебе іншу вакансію. Розглянемо такий варіант.
А яку?
Е, так, дивися, це вакансія менеджер по роботі з клієнтами. Сидиш в офісі з дев'ятої по шосту. В принципі, в принципі, робота ідентична до сушиста. Що там хвости крутила, що там суші могла би крутити, а тут буде щось інше крутити. Ну, життя, воно таке.
Ой, ну добре, але це я не знаю, у мами треба спитати.
Ой, ну ти сама дивись, але то ти бачиш, дівчинко, то є робота на перспективу. То вже собі сама вирішую, але як то кажуть, хочеш гроші, треба крутитися.